Всім привіт! У нас сьогодні зранку були зміни. Ми думали тут у віранді класти плитку, а порахували, бо ми цю плитку вже придбали більше, ніж рік назад. І що сюди вона якраз все поміщається, все підходить. І вирішили, що першим ділом сюди, так як нам треба, щоб тут уже був порядочок, то будемо сюди пробувати класти. І то зараз ось Максим ґрунтує, бо ми ось в віранді вчора ввечері погрунтували, а потім Максиму така ідея прийшла, підходить до мене, каже, плани змінилися, так що почали все звідси виносити, то прогрунтуємо. І зараз будемо збиратися їхати за нашим кумом, який буде допомагати нам все це робити, бо ми плитку ще ніколи самі не робили. Нехай нам покаже хоч що і як. Звичайно, ми б могли в Ютубі подивитися і класти, але коли є людина, яка може показати, то покажуть нам. Так що такі у нас справи. Максим поки там ґрунтує, я ось прийшла, буду давати свинкам їсти. Холодно вже вранці. Що ти тут хрюкаєш? Он листя.
Так, нарешті я на кухні справилась. Якось так холодно, треба чай пити, а я п'ю цей квас з чорнобривців шампанське. Таке воно смачне, я дістала куму на пробу, то йому сподобалось. Ну, дійсно смачно, правда, воно не вистоялося ще місяць, але вже 2 тижні точно є, так що можна пити. Зараз ось доп'ю цей квас і йду на город. Все-таки щось треба поробити, бо вже вечір. Я на кухні довго була, то обід, то вечерю приготувала, так що зараз йдемо працювати.
Стояла на сонечку біля вікна, та й думаю, подивлюся, що тут квіточки мої. Морозець вже цвіте, і троянди також квітнуть ще. Треба буде і тут порядки наводити, бо таке щось. Листя попадало. Ще це, як його, гібіскус он квітує один кущ. Один кущ вже все відцвів. Різні вони за кольором, ну та й сорт же ж різний. А один ще досі он. Так мені оцей морозець подобається. Дуже гарна квіточка. А там он високорослий білий. Мені отакий низькорослий більше подобається. Так, <laughs> в цьому році у нас кормовий буряк прям ого-го який, що я прям не знаю, що з ним робити. Ну як, він не такий геть поганий, але не те, що я очікувала. Набагато менший, ніж завжди він у нас.
Щось буде, але не багато. Хоча садила дуже багато рядочків і багато різних сортів. Ну, багато, там 4 сорти було. Надо й траву цю виривати. Щось крутися, крутися. Ні кінця, ні краю нема. Це хтось поїв, треба окремо. Це поїв. Хрущ, напевно, великий. Треба йти лопату брати, бо не весь виривається. Сьогодні на вулиці набагато тепліше, ніж вчора, але я замерзла і сьогодні. Не знаю, чи сьогодні я встигну перечистити, але хоча б вирву його на кучу одну, а завтра вже буду чистити. Бо сьогодні у нас вже 5-та година там. Я ж кажу, сьогодні то те, то те, так і день пройшов. Бо мені Максим каже, вже не йди на цей город завтра. Ну, все одно зараз вирву і легше вже буде. Вийду, тільки перечищу та й все. Можна вкрити його. Та наче дощів не передають. О, зараз помічник мені вирве. Піди лопату принеси, зайчик. От там вона. Пиляють плитку. Ще досі працюють там. Трохи залишилось. Зараз я... О, переломила. Зараз я дороблю та піду вам покажу, що там робиться. Везу буряки. Такого врожаю вже дуже давно не було. Тут оця одна тачка, там ще дві тачки і все. Такий поганенький, ну, який вже є. І цього трошки їм вистачить, а потім будуть вони їсти. То картопля в нас ще там є, така свиняча маленька. А то просто будуть осипку перебиту пшеницю і кукурудзу їсти. А це таке буде делікатес, що нутріям, що свиням. Везу зараз на кучу завезу і вкрию, потім вам покажу.
Звезла я буряк. Вийшло 3 тачки. Ну, ще там штук 10 ось таких білих, оці, що зверху ось лежать, вони величенькі, це окремий рядочок був, і такі вони гарні. Якби всі такі були, то був би дуже гарний врожай. Ось один самий найбільший я переломила. Тянула, тянула, витягнути не могла. Нічого, зараз свиням піду дам його. В тому році отакі білі були погані, а ось ці такі є червоні, і ось такі вони рожеві, були більші, а в цьому році навпаки. Посадила цих більше, а вони поганенькі. Зато білі в цьому році гарні. Так, завтра будемо перебирати. Зараз піду попораюсь і підемо, покажу вам, що там плитку як поклав. У нас такий результат за сьогодні. Ми цю плитку купували не сюди, вона вже у нас більше року лежить. Ми вчора в віранді місце готували для неї. Ну, це так, і в котельню, і в віранду вона бралася. Але ми порахували, що вона підходить сюди. Тож ми, недовго думаючи, почали виносити тут, ґрунтувати. І вирішили, що тут вона потрібніша, так як ми хочемо швиденько тут навести більш-менш нормальне щось. А там вже можна купити линолеум якийсь 2х2 в віранду, і нехай поки так лежить. А на плитки трошки зекономили, бо ми її купували щось по акції, ну дешево вона нам вийшла. А зараз плитка в ціні підросла, як і все, то отак от. Така вона. Її помити, то вона така гарненька. Мені вона подобається, трошки колір не передається, вона якась така темніша. Сьогодні ось скільки встигли, майже все. Тут ще трошки залишилось. Але це на сьогодні все. Максим вже побачив, як це робиться, то тут буде сам вже докладати.
Отаку ми роботу сьогодні проробили, так що велике дякую вам за перегляд моїх відео. Кому сподобалось, залишайтеся на каналі, пишіть свої коментарі. До побачення. На добраніч всім.